Запрошуємо всіх шанувальників футзалу на перегляд третього матчу вечора. Золота бізнес-ліга на календарі Асоціації футзалу міста Лева. Максим Юхименко здорово зараз приборкав м'яч, біжить вперед, Савчишин захищається. Удар з лівої, стійка, добивання, немає гол. Як на мене, у цьому епізоді, але ні, Володимир Закалюжний та Ігор Дорош обслуговують цю долю. Удар з півоберту, знову повз ворота. Можливо, помилюся, але востаннє на моїй пам'яті десь в листопаді. Пробиває Титаренко, хороший сел Данило Горячко. Кала Вільховець, інкогніто, адвокати, вихід віч-на-віч, потрібно забивати, удар, гол, 1-0, Оленич! Роман Олійник помиляється, ось тільки ми почали розповідати за його біографію, як тут же привіз м'яч. Отримує передачу, дуже підступно, Москвін, удар, Шумський не забиває. У цій ситуації була хороша спроба. Титаренко! А у ближній верхній кут хотів. Залишив на Яремовича, можна ліворуч віддати Ребезнюку, він вільний. Передача все ж таки пройшла, але не набирає вперед. Гарячко. Савчишин, помилка, пусті ворота, удар дуже гостро і небезпечно було у цьому. Чим? Атака 3 в 1, можуть покарати вдруге Олійника. Вихід віч-на-віч не реалізовує Котик. Ставник адвокат. Центральну зону Савчишин, забивати можна, удар, стійка! Ще одна спроба! Побіг Чмелик на суперника. Андрій на ударній позиції б'є над поперечкою. Ось побіг Андрій Оленич. Гравець центру півзахисту. Удар головою! Немає голу. Ович. Котик. Можна повернути було м'яч Олегу Котику. Удар, гол! 2-0! Браво! Ось чому він пас не віддавав на Яремовича. Він знав, що може розпорядитися м'яч. Брунець півоберту помиляється, Ребезнюк. Юхименко. Олійник! Був рикошет, і це кутовий удар. Скільки бачимо? Прямісінько у спину Юхименко, пусті ворота, вихід 3 в 0. Оленич! Забивати можна! Браво! Дубль Андрія Оленича. Тут Яремович та Оленич так обмінюються. Привіт. Шувар перегравав Копу 3-0, далі була інтрига 3-1. Москвін віддає передачу, Брунець головою, ще одна спроба у Шумського. Передача на Шумського, можна забивати, Володимир, удар! Немає голу, а чому б не віддати Олійнику? Була небезпечна гра. Передача на Москвіна. Віддає на дальню стійку, удару немає, все ж таки належним чином. Проявили Яремович і Оленич, удар, гол! Москвін забиває 3-1. Не бачив момент удару Данило Горячко. Ну і такий спосіб Іван Москвін йому забити або віддати асист. Ось чимось хорошим відповісти. Простріл! Гол! Савчишин! Браво! Володимир Брунець! Потрібно зараз трішки перепочити.
Атакує Електрон. Можна пробити з цієї ділянки. Оленич пішов на хитрик. Удар! О! Розхитав Олійника, ну роздягнув таке враження. Ось немов. Можна пробити з цієї відстані Олійнику. Москвін. Хороша спроба для удару. Переграв суперника. Пробиває! Гол! 4-3. Браво! Ось, зараз намагається переграти опонента. Дуже легко це вдалося зробити Москвін. Передача Шумському у спину. Це в центральну зону. Надто далеко це м'яч здавалося відпускає Олійник. Удар з носка ближній кут. Ось перша така бою хлопців. Татаренко. Шумський. Передача. Москвін. Удар над поперечкою. Яка хороша. Могла на те, щоб повернути інтригу і здобути перемогу. Підсумку через червону картку. Удар, пусті ворота. Гол! 5-3. Максим Юхименко. Ось тут. Дивимось уважно. Москвін пробиває, голу немає, Савчишин! Як же ж так? На правому фланзі Брунець. Він Шульга, що дуже цікаво. Брунець, простріл, гол! Савчишин, браво! Ось двічі сьогодні Савчишин шукає свої шанси. Пробиває поворотом Брунець. Передача, удар, гол! Савчишин хет-трик! 5-5 у зустрічі. Браво! Адвокат. 3. Насамперед свій результат. Передача, Савчишин може оформити покер, удар поміж ніг. Чудово Райден. Брунець може пробити. Брунець, був фол. Гол! Браво! 6-5, Володимир Брунець. Ну що ж трапилось з Електроном? Працювати. Адвоката передача, Яремович не забиває. Олійник! Пробиває по пустим воротам, Роман забиває! Браво! Ось я ж говорив, що з антигероя можна стати героєм. Роман Олійник! Скільки він сьогодні від мене критики отримав і... Чають тих, кого потрібно. Передача, можна було забивати Мориквасу сьогодні. Андрія Оленича в Електрону. Ну, в адвокатів це Володимир Брунець, Роман Довган. 7-6. Це ще не кінець. 10 секунд є у Електрон. Сирена, ну і на цьому все. Вольова перемога адвокатів з рахунком 7-6 над Електроном. Далі центральна гра вечора. Apple Room проти нових імен.